Юкон, сержант канадської кінної поліції. Це був мирний день у Голдтауні, містечку далеко на північному заході Канади. Двері поліцейського відділку сержанта Юкона несподівано широко розчинилися. Клондайк Кід і Тундра Піт повернулися в місто, сказав скнара Лось. Це передбачало проблеми, бо то були двійко найпаскудніших людей по всій Канаді. Сержант Юкон підскочив і виглянув за двері. Мешканці міста щодуху бігли вулицею. Усі боялися цих двох хуліганів. Але сержант Юкон не боявся. «Я займуся ними», – сказав він до себе, сміливо вирушаючи на вулицю. Тільки-но поглянь на потворного Клондайка Кіда. Він забрав льодяник у маленької дівчинки, і тепер вона плаче. А на тундру Піта подивися. Він забризкав брудом сукню милої бабусі. Ох, і він вважає, що це смішно? Ах, ви ж мерзотники, сказав сержант Юкон. Вас заарештовано. Але стережись ще, сержанте Юконе. Здається мені, вони хочуть тебе відлупцювати. Сержант Юкон майстерно пригнувся, а тоді відволік злочинців до в'язниці, де їх утримували, аж поки вони зовсім не припинили бути хуліганами.